Завжди готові простягнути руку допомоги. Соціальні працівники Сумської громади – це фахівці відділів і управлінь, центрів підтримки і соціального обслуговування. Люди готові ділитися теплом свого серця з тими, хто цього потребує.
Я хочу сказати вам від всієї Сумської громади велике дякую своїм колегам, своїм друзям. Я дуже вам вдячна за те ваше добре серце, яке у вас чуйне серце.
Щороку у першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери – професійне свято людей, без яких неможливо уявити існування жодної громади.
З перших днів війни, попри всі негаразди, ризики, страхи за себе, за свої родини, все одно виконували свої обов'язки, не залишали осторонь ні одиноких, ні осіб з інвалідністю, ні просто мешканців громади, які потребували нашої уваги.
Працівники соціальної сфери всіляко підтримують людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Без такої роботи не уявляють свого життя.
Надавати допомогу стареньким, інвалідам, які не можуть передвигатися, ну, які потребують нашої допомоги. Я люблю свою роботу.
У непростий воєнний час соціальні працівники не лише не припинили роботу, але й нарощують потужності.
Ми надаємо послуги, психологічну допомогу, як індивідуальну, так і групову. У нас працює юрист-консульт, тому юридичну консультацію постійно надається як у телефонному можна режимі, так і відповідно у центрі нашому щодня працює юрист.
Фахівці Центру соціального обслуговування «Берегиня» разом з вихованцями підтримують захисників України, виготовляють теплі речі та обереги.
Ми зараз зробимо маленькі обережки для військових. Це і подорожниця для того, щоб оберігала в дорозі, так? Це лялька-бажанниця для того, щоб здійснювала наші бажання, і мотанка, яка молиться, ну, за власника свого. Це маленькі такі з долоньку ляльки-мотанки, які необхідно тримати з собою.
Соціальні працівники завжди готові підставити плече тим, хто цього потребує, бо впевнені, тільки допомагаючи одне одному, можна перемогти.
Дорогі колеги, шановні працівники соціальної сфери, вітаю вас з професійним святом. Дякую вам від всієї сумської громади, від кожного мешканця міста Суми за ваше чуйне серце, за вашу роботу. Кожен з вас робить важливу справу, віддаючи свою частину серця, протягуючи першим руку допомоги, ви опікуєтесь всіма верствами населення. Я вважаю, що соціальна сфера – це номер один, і ви, працівники, номер один. Я бажаю вам, перш за все, сімейного затишку, добра в ваших родинах, бути завжди щасливими, а саме головне – це перемоги в нашій державі. Україна переможе! Зі святом вас!